Ще залишилися оригінальні бензопили Oleo-Mac GS 35C, повністю оригінальні комплектації за суперкласною ціною 5900 гривень. В комплектації, як завжди, стандарт: одна шина, один ланцюг, захисний чохол, свічний ключ, бензопила, інструкція з експлуатації та заводська упаковка і гарантія від виробника 2 роки. Також готові до відправлення, робіть замовлення онлайн, ті, хто ще не встиг, тому що їх залишилась дуже обмежена кількість. Ось ця моделька, вона йде з сірими масло та бензобаком, з оранжевим стартером. На питання, в чому ж різниця між тим, які йшли з сірим стартером і білими баками, різниця тільки в дизайні. Жоден із елементів не відрізняється від попередньої версії, тобто ті ж самі карбюратори, ті ж самі йдуть стартера і маслонасоси не відрізняються в моделях 35C. Вони відрізняються тільки в стандартних 35-ках, тобто GS35 йшло з маслонасосом, коли не рухався ланцюг, не нажимаючи на курок газа, масло все рівно поступало. А в моделі GS35C масло поступає тільки тоді, коли рухається ланцюг. Тому між моделями GS35C в різному окрасі різниці немає. Повністю оригінальна продукція з стандартом вихлопа Євро 1, без іскрогасителя, тобто та фігня в глушаку через 2 роки активного використання не забивається як каталізатор на автомобілях, тому немає нагальної потреби змінювати глушитель, купляти його в окремості або викидувати серцевину для того, щоб бензопила не задихалася. Посилання під відео, також є в нас оригінальні мастила по суперціні і в розливних тарах. Або в прозорих, воно дешевше, звичайно, що 220 гривень ціна, або ж в затемнених матових тарах. Тобто це прозоро глянцево і в матових тарах також в оригіналі мастила. І по залишкам мастила для змащування ланцюга. Оригінальні вони також ось в такій от матовій тарі. Продаються не в білих, як було раніше Forest, а саме звичайне мастило. Вони йшли тільки в 200-літрових бочках, тари в окремості були куплені, звичайно, що, і розлиті в от такі от ємності окремо закуплені. Всі ці товари можна ознайомитись місто Васильків або замовити онлайн через сайт, або з телефонної розмови.